Перший прохід сівалки, сіємо. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, випробовуємо сівалку, нашу нову техніку, придбали ми таку сівалочку. Така наша сівалочка, шановні аграрії. Так, шановні аграрії, сіємо сою. Така сівалка в роботі. На сьогодні робота завершена. Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 26 квітня. Завтра проводи, з чим я вас всіх вітаю. Їдемо сіяти сою. Взяли інокулянти, взяли сою Канзас, взяли сою Ватсон. В народі верба кажуть. Їдемо сіяти. Трошки підрегулювали вдома сівалку. Так що їдемо сіяти. Тому що температура вже дозволяє. Волога в ґрунті є, потрібно сіяти. Вон вже трактор з сівалкою вже спереду. Їдемо туди на довжину, на великий кусок. Того великого куска будемо сіяти. Перший прохід сівалки, сіємо. Висівні апарати Лемкен, косозубі катушки, турецькі варіатори. Бак нержавейки на міндобриво, загортачі, прикотка, дивіться, який перший прохід. Перший прохід, дивіться, новий. Сошники зі зміщенням. Соя сиплеться. Це ось така соя Канзас, оброблена інокулянтом Хістік. Один пакетик 400 грам на 3 мішка, протруєна Кватрофорс. Міндобриво Амофос 1252. Амофос. Ось така сівалка ORIGIN SEED 3.0. Телескопи стоять, дивіться, як працюють телескопи. Труба в трубу ховається, прикатку виставили. Загортачі виставили, дивіться, загортає капітально. Сошники працюють, там стоїть два подшипника, розпорна втулка, там не така схема, як в СЗшці.
Класний. Праве колесо йде привод на міндобриво, ліве на зерно. Це таке робить. Так, шановні аграрії, посівна сої у нас офіційно розпочалась. Сіємо сою, така сівалка. Висівні апарати Лемкен, прикатка, телескопи, нержавіючий бак. Варіатор на міндобриво переставили на 35. На зерно на 50 варіатор стоїть. Прикатка. Чітко все. Йдемо по слідові сівника, щоб перекриття було на один сошник. Оце чітко по слідові йдемо. Така красота виходить. Робить просто картинку, просто ідеально, гарно. Такі сходи ячменю, гарні. Така крупна соя Канзас. Ось такий виробник дали і сівалки. Бачимо, міндобриво сипеться, тут ось тако зверху видно трохи, як добриво сипеться. Там бачимо, соя сипеться. Трошки погралися, настроїли. Десь по 150 кг висів. Трошки менше, ніж того року. Там ще збоку штифтова катушка. Можна сіяти дрібнонасіннєві культури. Сошники зі зміщенням новенькі. Новенька сівалка, трьохметрова, навісна. Загортачі працюють, зерна зверху не залишається. Так що все добре. Провірили норму, вже десь 1,5 гектари засіяли, може більше. Йде 150 кг, 145-150 кг. Так як виставили, так і йде. Загортає капітально.
На трактор нагрузки нема, спереді трохи грузів чепили. Піднімає навіть і повна загрузка, і я стою, піднімає передка. Якщо різко кинути сцеплення, то трошки підніме. А так, якщо плавненько, то не піднімає. Бачите, інокуляти, це чорне, дивіться, о, осідають на дно. Там ще є і ворушилка, але ми зняли її. Зняли ті пальці, може замотати рукавицю, руку може намотати. Так що якось так. Пилюка така ось стоїть. Вже така площа засіяна. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, випробовуємо ми нашу нову техніку, придбали ми таку сівалочку. Навісна, трьохметрова, варіатори. Сіємо сою. Випробовуємо в роботі. Поки що сівалка себе виправдовує цілком, працює відмінно. Вже десь біля 2 гектарів засіяли. Дивіться. Доброго там теж трошки видно. Це соя Канзас. Амофос. 12,52. Норма 110 кг на гектар. Норма висіву сої 145-150 кг на гектар. Десь 150. На метр висівається 14 штук. Так що такі справи. Така сівалочка у нас, шановні аграрії. Висівний апарат Лемкен. Дивіться, ну, рівномірний висів. Загортачі працюють. Грунт підсох, зараз слідом будемо каткувати, того що прикатка, вона хороша на осінь. Знаєте, коли осінню, то ми каткувати після неї не будемо, вона буде справлятися. А зараз соя, дивіться, тим більше соя треба молотити, збирати дуже низько. Зріз робити. Тому потрібно ще порівняти. У нас ці катки утяжельонні трохи. Тому так. Зараз вже скоро будемо заправлятися.
Скоро будемо заправлятися. Так що такі справи. Зараз ще будемо слідом каткувати. Другим трактором. Така сівалочка. Дивіться, ну, собі сижу на ступенечці, ноги витягнув собі. І все. Красота. Дивіться, прикладка працює. Сидиш собі все одно, що за столом, дивіться, ну. Оце сівалка. Дивіться, висіваємо, заправили сою, канзас засипали. Маса 1170 грам. Гарна маса тисячі. Крупна, крупна соя. Міндобрива сипнули мішечка теж на два. На дві сторони сівалки. Одне, що трохи пилюка, але то нічого, нам не привикати. Так, шановні аграрії, така сівалочка наша. Заправили ми баки, ось вже катки. Приїхали, будемо каткувати. Такі каточки. Зробили їх також уже без циліндра. Так, шановні аграрії, таку маємо посівну сої. Ведемо, бачите, по сліду. Там вже трактор каткує. Заправили повні баки, міндобриво. Соя наша Канзас. Подивіться, яке насіння. Крупне. Дивіться на катушки. Сошники працюють ідеально. Глибину тримає хорошо, дивіться, загортає хорошо теж. Робить рівненьку площу, подивіться, справа до, зліва, після проходу сівалки. Подивіться. Вже десь 3 гектари засіяли. Така наша сівалочка, шановні аграрії, навісна, трьохметрова, варіаторна. Тут вже каткуємо.
Так, заскокуємо на сівалочку. Раз. І їдемо. Дивимося. О, бачите, обороти там щось 1800 в тракторі. Нержавіючий бак, бачите, на добриво. Середня стінка нержавіючий, цей бак. А ця вже стінка йде звичайний метал. Кришка така крепка, масивна. Бачите, йдемо ось двома, бачите, МТЗик той обганяє трохи. Насіння сиплеться, як можете бачити. Соя протруєна. Протруйник піраклостробін, флудіоксоніл, імазаліл і металаксил. Тобто 4 діючі речовини фунгіцидні, фунгіцидний протруйник Кватрофос. Ціна, якість відповідає. Тому питань немає. Того року вам показував сою, ним троїли. Також питань до його не було. Те, що зазначено, той термін дії, який він тримає, під час якого не появляються хвороби ґрунтові, кореневі. Так воно і є. Протруйник працює, тримає, поки соя не посходить, тримає, захищає її від хвороб. Тому такі справи. Бачите, загортає навіть за слідом трактора, також загортає. В принципі, сліди сівалки добре видно. Добре вести, бо якраз треба йти колесами трактора попід колесами сівалки. Не по самому сліду, а під колесами сівалки. Так що якось так. Так, дійшли до краю. Прикатка працює, але все одно, бачите, грудочки. Бачите, грудочки, а так воно притрамбується катком.
Так що дивіться, вже така площа засіяна. Соя Канзас. Опускаємо, залазимо і їдемо далі. Тут стоїть варіатор турецький, цей на добриво, той на зерно. Налаштувалися ми, крутили колесо. Одне, друге, стелили брезента, виставляли норму. Щось налаштували. Ту, що нам потрібно. Тому якось так. Слідкуйте за нами, з нами завжди буде цікаво. Так що такі справи, друзі. Закладаємо різні експерименти, ми і техніку нову купуємо, бачите. Розвиваємось як можемо, крутимось як можемо. Тому так. Бачите, і соя, і мінеральні добрива. Все воно у нас є. Тут ось так придивитися трохи, то видно трошки, як сипеться міндобриво. Ну, трошки погано, що не так, як в СЗшці видно, але щось там видно. Але і так видно, що йде. Міндобриво. Соя така. Так, ось бачите, і міндобриво лягає, і насіннячко. Ось дивіться, десь трошки не загорнуте. Ось дивіться. Висів тут набагато рівномірніший, бачите. Тут, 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 тут. За рахунок саме ось цих косозубих катушок. Висів тут набагато рівномірніший. Все, останній прохід сої Канзас. Ще з цього боку оціяли під посадкою, ще там оціємо. Довжину це вже останній прохід. Бачите. Мінеральні добрива також там трошки пригледітись видно.
Сошники тримають глибину ідеально. Дивіться. Пружини, ну що казати, нове є нове, нове є нове. Бо як воно ще нічого не робило, воно мусить тримати і воно буде тримати. Не рік, не два, буде досить тривалий час працювати. Тому так. Як то кажуть, нове є нове, воно все одно прослужить довше.